Харківський національний університет міського господарства – це унікальний український вищий навчальний заклад у галузі підготовки висококваліфікованих інженерів, архітекторів та спеціалістів для збереження всіх життєво важливих функцій у сучасних містах. Університет Бекетова – це сучасний потужний навчально-науковий комплекс, до складу якого входять 5 навчально-наукових інститутів, 1 факультет, 2 коледжі, 4 освітніх центри, 10 навчально-консультаційних центрів в регіонах країни, галузеві науково-дослідні підрозділи, науково-методичний центр. Загальна чисельність студентів становить більше 8 тисяч осіб, серед яких студенти з інших країн світу. Університет має розвинену матеріально-технічну базу і соціальну сферу. Університет також активно співпрацює з міськими владами, різноманітними підприємствами та міжнародними організаціями для реалізації проєктів, спрямованих на підвищення якості життя в містах. У освітньому рівні бакалавр підготовка фахівців здійснюється за 28 спеціальностями та 39 освітніми програмами. На освітньому рівні магістр – 24 спеціальності та 41 освітня програма. Також здійснюється підготовка на третьому освітньому рівні доктор філософії за 16 спеціальностями. На сьогоднішній день в університеті 10 наукових центрів, 25 навчально-наукових лабораторій та 8 сертифікаційних лабораторій. Створено енергоінноваційний хаб, регіональний центр технологій та дизайну кераміки та скла, центр трансферу технологій «Мегаполіс», академічний науково-освітній комплекс «Ресурс». Університет є членом Міжнародної асоціації студентів. На сучасному етапі Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова вбачає своє головне завдання в поєднанні науки, освіти і виробництва, у підвищенні соціальних і економічних цінностей освіти, популяризації освіченості і культури молоді як найважливіший фактор розвитку будь-якої держави.